Вчора чоловік переорав оцей весь кусок, як бачите, кусочок гарний. Фу, я ось зараз прийшла, вирівняла трошки, тому що <clears throat> земля не спланована, там вище, там нижче, там ямки, там бугри, таке. Тому що <clears throat> тут ріс виноградник, позаду просто він перепахав, переорав землю і ми просто посадили в землю, кинули там кукурудзу, буряки. Таке. Зараз він переорав. Тут вчора трошки позгрібали листя, спішила, тому що сьогодні, бачите, яка вже погода, зранку моросить. Ну, зате, якщо так і, така і буде погода, то будемо вивозити листя далі. Хоч вітер не буде роздувати, так як вчора воно сухе, вітер роздував його, то поки докотиш ту тачку з листям, то вже воно по всьому городу. Ну, листя все одно ще буде падати. Скажу, що більше от з городу я його згрібати не буду. Це, бачите, це нападало за ніч. Вечір, ніч. Тут ще треба ось з краю теж вирівнювати землю, тому що тут ямки, канавки, он, тут ямка, там ямки. Треба буде ще возити землю, вирівнювати стежку. Вирівняю, потім зроблю трошки такий перепад, тому що реально йде перепад. Щоб не було такого нахилу. Там теж он, він пере, переорав, там гора така доведеться кидати. Ну, сьогодні хочемо просто це спішимо, поки така погода, кинути в землю часник і цибульку. Цибульку ось ми вже приготували. Ну, приготували, купили кілограм цієї тиканки. Ще зимовий часник рядочок посаджу і літній по рядочку. Тут вистачить нам з головою. Так, ну, ця вся ділянка у мене буде під квіти ще. Туди далі будуть злаки, рівчаки, а тут будуть ще ділянка з квітами. Тому є ще багато чого саджати. Під сітку буду саджати хризантеми. Айстри верескові, щоб можна було підв'язувати. Лишили кілька кущів винограду під сіткою, щоб плівся на сітку. Ну, на завтра обіцяють дощ, ну завтра і неділя, побачимо, щось будемо робити. Ну і завтра нашій внучатій племінниці два роки. Треба буде йти теж привітати. Дивлюся тут. Ну, я ж кажу, треба все рівняти, рівняти, рівняти. Ну нічого, головне, нам за один день викопали цей виноградник. І ми вже переорали. Це вже саме головне. Тепер тільки погода і зразу все в землю, в землю, в землю. У мене ще стоять два корита, тазики там. З рослинами, які стоять у воді, досі мочуться, нема коли саджати. Ну, а зараз за роботу.
Швиденько висадили цей часник, цибулю, тому що зранку ще була така мряка, як бачите, вже мокро зовсім, вже там земля тільки проорана, тож туди не залізеш. Ну, мені треба ще б годинку, щоб потім, можливо, розпогодиться трошки, то треба буде ще попрацювати, треба поживцювати кілька рослин. Ну, а наразі займаюсь знову хатніми справами. Та троянда така гарненька, теж буду її живцювати, пробувати. З однієї гілки цілий-цілий букет. Мокро, мокро, вже досить мокро. Тут знову ось допікаю перчик, як бачите, я показувала коротеньке відео. Ось. Ось перше деко склала на чотири баночки. Вчора вже зробила дві, два деко, це чотири баночки півлітрових. Тому я перше розложила на чотири баночки зразу. Воно вже всілося, бо були повні-повні банки. Зараз спечеться друге деко і зразу сіль, оцет і закручую все. А ще хочу ось пофарширувати перець, цей солодкий болгарський, і заморозити. Ось приготувала фарш, рис, м'ясний фарш, тут цибуля, морква і приправки. Трошки томату, щоб не було біле, щоб було таке, ну, таке воно вийшло оранжеве. Заморажую його зразу, фарширую і заморожую. Зразу в морозилку. Один раз якось <clears throat> зробила перець, не влазив в казан і лишилося чотири перчини, тож я мусила була їх заморозити. І, на мій подив, я ніколи такого не робила раніше. Чотири перчини потім зразу заморожені поклала в казан, відварила, супер. Ні перець, ні сам фарш не відрізнявся зовсім від свіжого. Тому зараз ну, ми купили були до цього, був розпродаж, купили дешевий перець по десять гривень кілограм. Оце такий перець, гляньте, красавчик. Ну, я такий вибрала більш крупніший, рівніший для фаршировки, а то все запікаю. І наразі зафарширую, заморозю і все. І в будь-який момент по десять перчинок зроблю так, знаєте, щоб так збити оскому, коли захочеться перчика. А вже перець буде дорогий на базарі, тож так собі відварили трошки, з'їли і все. Оце сьогодні буду таким займатися. Закрутками і заморозкою. Ну, ще буду робити м'ясні тефтелі, теж я вже в тому році показувала, робила. Е, запікаю в духовці теж. І потім заморожую такі напівфабрикати. Можна в суп додати, можна з підливкою робити. Коротше, сьогодні займаюся хатніми справами, тому що, як бачили, дощик іде, тож на вулицю вже не вилізеш.
Ось так в кульочки склала перчик і тепер в заморозку. Потім дістали собі в казаночок, водички налили і все. Ось тут ще фарш чекає на тівтілі. Перчик, ось бачите, перчик. Отак от поклала його. Ну, вже духовка остила, вже можна буде. Перевернула вверх дном, вже остило все майже. Баночки ще трошки теплі, як остинуть, і в підвал. І ось вже ще чотири баночки готові. Чоловік мені на базарі сьогодні ще купив сітку перцю, так що ще буду робити. Ми перчик любимо такий, він і не маринований, а такий печений і, ну, виходить в кон- з консервантом, з оцтом і з сіллю, і дуже-дуже смачно. Ми такі любимо, він настаюється в цьому саламурчику і дуже-дуже смачнющий. Ну, ще сьогодні напекла одне деко тівтєльок, друге вже лишила на завтра на ранок, бо напруга геть ніяка. Будемо завтра допікати. І так цілий день пройшов в хаті. Дощ йде, холодно, вітер. Роблю заготовки, тому що коли почнеться погода, не буде коли готувати. А так уже будуть напівфабрикати готові. Супчики з подлівкою і все, і сім'я буде сита. Все, друзі, так пройшов цілий день. Цибулю з чесником зранку посадили, нафаршувала перець, запекла тівтільки цілий день на кухні. От так і пройшов наш день за сьогодні. Все, друзі, бажаю всім спокійної ночі, вже на дворі ніч. Все буде наша Україна.